Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Ми з вами сьогодні поговоримо таку важливу тему, як ослаблення сімей і що з ними робити. Вже ніби весна, вже цвіте, вже багато сімей збільшується, але тут є одна сім'я, яка до сих пір не вилізла з трьох рамок. Ми її скоротили навіть на дві рамки. І що з нею робити? Ось вона перед вами. Ви бачите, сім'я, яка тепер тільки на двох рамок і навіть, можливо, менше. Матка тут є, але вона дуже просіла. Причина не ясна. Можливо, кліщ. Ми зараз її будемо підсилювати цікавим способом. А зараз поки що ізолюємо матку, яка може стати жертвою при цьому посиленні. Як ви бачили, розплод, рамка з обох сторін, але бджіл мало, вони цей розплод обігріти вряд чи зможуть. Ну що ж, попробуємо вийти на такий спосіб підсилення, як поміняти цей вулик місцями з іншою сім'єю. Тут є ще одна хитрість. Тут у нас матка карніка, виведена в червні двадцять другого року. Матка молода, але бджоли, видно, були заражені кліщем, їх сім'я просіла. Для того, щоб міняти місцями, треба вибрати таку саму породу.
Ось ми підійдемо до сусіднього вулика. Тут у нас подивимося, що це за порода у нас. Теж карніка. Теж виведена в тому році. Але тут бджіл більше. Тут ви бачите шість рамок бджіл, і ще й сім'ю треба буде розширювати. Тобто льотна бджола ця перелетить до тої матки, де бджоли осіли. Теж карніки. І об'єднання пройде вдало. Перед цим, за пару годин до цього, ми ці дві сім'ї покропили м'ятними каплями. Ось цей вулик і цей. Ми зараз просто поміняємо місцями. І таким чином цінна матка карніка, виписана, до речі, по пошті, буде підсилена і буде повноцінна сім'я. Ми поставили підставку, щоб тимчасово перенести цей вулик сюди, а цей жовтий перенесеться на це місце. Льотні бджоли перелетять до сім'ї, де мало бджіл. Справа зроблена. Вулик двадцять п'ятий, де чомусь мало бджіл, приймає переселенців. Льотна бджола повертається і залазить нібито в свій вулик. Насправді вона поповнює бджолу, якої тут мало. Дай Бог, щоб не вбили матку. Но коли є хоча б малий взяток, матку зазвичай при цьому способі не вбивають. Отже, сім'я переселена, А сюди ми поставимо води. Тут скоро льотної бджоли не буде. І тому бджолам, щоб не вилітати за водою, треба буде всередині поставити внутрівуликову поїлку. Ось така поїлка. Ми її зараз наберемо води і зараз поставимо всередину. Ближче знімай. Сняла ти її ближче. Це бджолам буде вода, тому що тут льотна бджола піде на підсилення ось цієї сім'ї. Подивимося, що тут робиться, чи нема бійки на прильотці. На прильотці бійки нема. Бджола вертається. Розширимо отаку льоток, щоб побільше льотної бджоли сюди влізло. Операцію провели і будемо дивитися за цими сім'ями. Там додати воду, а тут пізніше приймемо перемичку. Це не, не раніше, ніж через три години, а лучше через шість, щоб бджоли мирно об'єдналися. Бджоли вертаються з поля і крутяться біля вулика. Не той колір, не той вулик. Деякі вилітають прямо звідти. Не ті бджоли, не той запах, хоча ми м'ятою покропили, але ж цього мало. Да, треба три години, щоб вони об'єднались. Бджола прилітає з обножкою і полізла туди. Є там і розплід, але той інший рід поки що її буде насторожувати. Але за три години все буде добре. А в цьому вулику, де шість рамок бджоли, ніхто не вилітає. Льотна бджола йде на старе місце. Але ось вилізла бджілка. Видно, бджілка думає, що це ніхто не носить пилку. Їм же треба пилку для розплоду. Ну, вони його заготовили, їм поки що вистачить. Воду ми їм підставили. Через кілька днів тут з'явиться теж своя льотна бджола.
Ранок другого дня. Як видно, об'єднання прийшло успішно. В малочисельному вулику вже більше бджоли. Вже носять підножку. Тобто пішов процес. Матка отримала підкріплення. Тут у нас після всіх перетурбацій три рамки. Ми бачимо, що три рамки бджоли. І тут буде життя. З цих трьох рамок карніка розростеться. Матка, цінна матка врятована. А ось в цьому вулику, де нема льотної бджоли, бджоли на прилітці чекають, чому ніхто не несе пергу. Ну нічого, через кілька днів тут будуть свої льотні бджоли. Воду ми їм дали, щоб вони протримались. Так що все буде нормально. Так пройшло об'єднання. Коли вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.